Гастролюєш Україною – плати податок. У Міністерстві культури розраховують, що відповідний закон ухвалять у другому читанні. Після цього гастролерам доведеться купувати свідоцтво, яке дає дозвіл на таку діяльність. Обійдеться воно в один відсоток від аншлагової вартості заходу. Для іноземців податок становитиме три проценти. Ініціативу розкритикували деякі артисти та продюсери. Мовляв, такої практики ніде у світі немає. Побоюються корупції. Натомість у Мінкультури стверджують, що організатори концертів просто не хочуть показувати реальну вартість проданих квитків. Обіцяють, що жоден чиновник до коштів доступу не матиме. Гроші надходитимуть до спецфонду.
Ці кошти будуть розподілятись виключно експертною радою по заявках цих театрів, колективів, які захочуть поїхати на гастролі. Це не є секрет, що театр з Ужгорода, на сьогодні йому важко доїхати навіть до центральної України. З середнього залу, де квиток сто гривень і загруженість залу тисячу глядачів, сто тисяч гривень, один відсоток, це одна тисяча гривень, ну вона ніяк не зробить цієї катастрофи для організатора заходу.